Відокремлений структурний підрозділ Київський фаховий коледж морського річкового флоту та транспортних технологій Національного транспортного університету. В коледжі є тільки цікаві спеціальності, які важливі для суспільства. Спеціальність G5 – морський та внутрішній водний транспорт. Освітня програма «Навігація і управління морськими суднами».
Здобувачі освіти вивчають судноплавання, теоретичне обґрунтування і практичні прийоми водіння морських суден. Здобувачі освіти не тільки на лекціях засвоюють знання, а й застосовують їх практично під час плавальної практики, якою забезпечує коледж. Викладачі надають належну підготовку фахівцям, бо самі є членами командного складу на суднах.
Спеціальність G5 – морський та внутрішній водний транспорт. Освітня програма «Управління судновими технічними системами та комплексами».
Майбутні суднові механіки мають змогу здобути навички в аудиторіях, які мають потрібне обладнання. Проходять практику в спеціалізованих майстернях, коледж забезпечує отримувачів освіти практикою на суднах, що дає змогу студентам максимально засвоїти всі отримані знання на практиці. Дисципліна студентів підтримується зовнішнім виглядом, спеціальною формою.
Спеціальність G5 – морський та внутрішній водний транспорт. Освітня програма «Транспортні технології на морському та річковому транспорті».
Цілі освітньої програми підготовки фахівців полягають у наданні якісної сучасної освіти здобувачам через вільне та творче навчання, шляхом формування індивідуальної освітньої траєкторії здобувача, підготовки до професійної діяльності з вирішенням спеціалізованих складних задач та практичних проблем у галузі транспортних технологій. Коледж надає практику у логістичних компаніях для практики та засвоєння вивченого.
Юрист – це фахівець, який має професійно-правові знання у галузі юридичних наук, законодавства та практики його застосування. Головна мета юриста – це захист прав і свобод громадянин та слідкування за виконанням демократичних принципів.
На заняттях викладачі практично надають здобувачам освіти ситуаційні задачі для їх вирішення. Здобувачі освіти мають змогу проходити практику в державних органах для закріплення теоретичних знань.
Спеціальність F2 – інженерія програмного забезпечення. Освітня програма «Інженерія програмного забезпечення».
Це наука про принципи та методи, які застосовуються при розробці та супроводженні програмної системи. Вона вивчає застосування процесів розробки, експлуатації та супроводження програмного забезпечення, застосування принципів інженерії щодо процесу розробки програмного забезпечення. Також в коледжі знаходяться лабораторії для навчання. Перевага надається і безпеці під час навчання в коледжі. Є велике укриття, в якому є достатня кількість місця, санвузол та проектори для проведення навчальних занять, презентацій та доповідей.
Також увагу приділяється ще й фізичному розвитку здобувачів освіти. Заняття фізичною культурою відбуваються в мальовничому парку, який знаходиться одразу біля коледжу. Свіже повітря на новому майданчику для заняття спортом добре впливає на результати студентів.
В коледжі проводяться різноманітні заходи для здобувачів освіти, такі як Геловін, благодійні ярмарки та багато-багато іншого. КМРФ – це підготовка спеціалістів майбутнього.